Микола Вінграновський. Гусенятко. Скорочено. Оповідання. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилась на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати, її чоловік з табуном і старшими дітьми зранку подався на озимину попастися та політати над полем і плавнями перед відльотом. Гуска лишилася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нікого не буде. Аж на її знайшлося згорблене вохе сумне з прилиплою шкарлупою на дзьобику, гусенятко обсихало маминим крилом і не знало, що двоє його братів і четверо сестричок народилися ще у травні весною. Коли й треба. А воно восени сьогодні, коли іні цвіте на зеленім младкі. І давно вже не чути голосу їхніх найближчих сусідів деркачів. Уска думала, що робити? Летіти з дітьми через три моря і так нелегко. А це сьоме, сьогоднішнє куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш? Упаде. А тут на дзьобі вже зима, заплава замерзне. Що тоді? Зимувати з малим, а вітер, а сніг, а мороз, та лід, а лисиці, тхори, куниці, кіпчики, приблудні коти, собаки, а мисливці. А їсти що пропали? І старий гусі вперше не захотілося жити. Вона вважала себе довголітньою, бо прожила вже три літа і три зими. Тієї першої осені, коли вона молодою злетіла у перший свій ірій, через три моря у тепле з очеретів піднялася така стрілянина, що тепер із свого покоління лишилася вона одна. Спитати б кого старшого, що й робити з оцим малим, так серед гусючого табуна не було жодного діда гусака або баби. Гуси до дідівства не доживали, та чоловік її молодий, на ірі молодший від неї. Гуска підняла крило і глянула на свого мізинчика. Гусенятко кисло кліпнуло на маму і заснуло. Горе мені з тобою, та й годі. Знизу заплави покотило волохатими хвилями, білими комірцями обпінився при воді очерет. Нагнувся сухо над гускою, довгим листям своїм, прикрив її всю на гнізді і доки він лежав під вітром, гуска скубнула з очерету його бляшаного листя. Хотіла би скубнути ще раз, але очерет підвівся. Гуска зачаїлась. Коли вітер удруге нагне очерет, і вона скубне з нього іще хоч листочок. Та вітер раптом повернув і поклав очерет на порожні гнізда. Між очеретом за лугами приозимені з прощального низького сонця вилетів з дітьми гусак. Летів, летів і прилетів. Діти стали чиститись, їхні набиті вола ходили під молодими животими дзобами, наче діти цю ніч нікуди не збирались. Усенятко зазирнуло з-під маминої ноги і побачило тата. А тато побачив його. Він поправ крило і сказав мамі, лети по вечері, але дивись, не попади під літак над озиминою». «Добре», — сказала мама, лечу. Лети по синьому, по синьому не лети і не кричи над очеретом. Бери праворуч вище з очеретом, без засідці вже троє. Гуска полетіла по ній кілька разів тарахнули, чи по ній, чи по табуну табун сів на гнізді. Гусак подивився, старих гусей не було, старі літають знизу. От їм і попало. А де ж моя? Гусак випростав крило, випростав друге, обдивився свої крила ще раз і склав. Крила були в порядку. Старші діти збились докупи. Поховали дзьоби до крил, грілися і поговорювали між собою. Як-небудь перелетимо і це море, і це, і друге, і третє, якщо не зіб'ють. Сказав їм гусак і глянув на пізню свою осінню дитину. З горіхового неба стало накрапати. В гусенятка над дзьобику зависла Крапелина, і в тій крапелині гусенятко роздивлялося свого тата, а у тата були сторожкі очі, високого на шия. Татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен найчутніший порух. Мав тато і високі м'які сірі груди. Гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. З поля під та тарахнуло, тричі тарахнуло, і від очерету діти повисмикували голови скрили, подивилися на тата. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак, хоч серце в самого забилося так, що гусенятко проснулося, вилізло з під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало. Чого так стукаєш своїми грудьми? Пропала, подумав гусак. І цієї ж миті повітря зашуміло, збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гуска. Ой, сказала вона, ціла? Наче ой, що робити? Бери дітей. І летіть. Я з малими лишимось тут і якось плавом будемо добиратись, доки воно підросте та стане на крила. Не полечу. І жовті, як і в тата, очі по краях взялись чорними обідками. Буду з тобою і малим. А діти полетять з табуном. З яким табуном? Куди? Глянь, одна молодь. Ти найстарша, от і лети поведеш. З малими ти не виживеш тут. Чула, чула, сказала гуска. То що вже збиратись? Збирайтесь. Надходить ніч і мряка. Підіймайтесь у мряці, крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане. А якщо у літаки? Тутешні літаки у мряці не літають. До ранку доберетесь до заповідника. Там сідайте сміливо і нікого не бійтесь. Підгодуйтесь, а далі від заповідника морем. Над морем летіть низько. Над морем вас ніхто не зачепить, а там далі дивіться самі. Вибирайте ночі лише дощові і темні. А як ти малого... Не доведеш і сам не бійся. Ти головне бережи табу і дітей. Будь хитра і обережна. А я постараюсь навесно прилетіти до вас з малим. Мале, дивися, у нас яке тільки народилося, а вже говорить. гусачок. Гуска підійшла до гусенятка і, сколопнувши з його дзьобика шкарлупку, від'ється, сказала, Краще б ти не родилася і не говорила. Серед ночі гуси знялися і полетіли, гуска повела їх крізь мряку у небо і не втрималася, крикнула ще своєму гусакові на прощання. І як тільки крикнула відразу ж від озимини і очерету по ній і по табуну. Затарахкало мокро і сліпо, як небудь і неприцільна. Гусак витягнув шию, було тихо, шепотів очерет. Потім почувся крик. Гусак дослухався. Ні, той крик був не гусячий, а людський. Видно, попали по своєму, подумав гусак, вночі ж то не видно, де небо, а де земля. Гусак нагнув шию і послухав, чи дихає гусенятко. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважла і стала тиснути своєю мокрою тіміню на гніздо. Тімінь залазила йому в спину і крила. Наче хотіла сховатися в ньому і хотіла обсохнути в його пірі. Колись веселий, дорогий гуся мочерет мовчав, тепер над гусаком відчужено і вороже. І темно говорила до когось вода. Перед гніздом, з рибиною в зубах, випірнула Ондатра. Ненажерливо подивилася на гусака, бо ондатра знала, гусак лишився з малим сам. Гусак Засичав на Ондатру, мовляв, мало тобі риби в заплаві, та ти ще й мого гусенятка хочеш. Лише підпливи вб'ю. Ондатра почула це і пірнула додому. Та ненадовго, за хвилину Ондатр з'явилось двоє, і, малюючи вусами воду, вони стали наближатись до гусака. Усак за все час, усіх сил усенятко забилося йому під живіт, під лапи, заплакало, запищало. А дощ прибував зночі гніздо підпливало, ставало легшим. Ось ось гніздо попливе за водою. З'явилась витра. Одато дандри тікати, видра за ними. Повпірнали і ті, і та, і не стало їх більше чути. Усак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, з лапками обворожу заплавну воду, вивів гніздо на струмінь ріки. На струмені вода була не така, як при очереті. При очереті вода комезиста, вредна. То якийсь корінь чи яма, і вода там вирує сердиться. Вічно щось їй не так. На струмені вона гінка і вільна, вона заструмінна вода. Не питає, хто по ній пливе і до кого летить. Вона вільно, під осінньою ніччю аж дно під цією водою звенить. І що їй до того, що гусак править по ній крилами? Своє гніздо з гусенятком посередині? На струмені гусакою відлягло від серце, і він вів гніздо. Не підштовхуючи його лапами, гніздо несло перед очима в бистру темінь, і гусенятко не могло надивитись на свого згарбного тата. Кінець.